Ще вчора тут ходили люди, а нині цей підземний пішохідний перехід на Сокільниках засипаний уламками. другого квітня о двадцять другій тридцять черговий російський шахед влучив прямо в один із входів споруди, перетворивши його на руїни. На місці вибуху розбиті сходи, уламки стін та понівечені металеві конструкції. Дрон пробив залізобетонну стіну, пошкодив облицювання переходу, двері технічних приміщень, електропроводку та навіть зливові канали. Ударна хвиля зачепила й світлофори, що були розташовані поруч, однак жертв, на щастя, вдалося уникнути.
Під час нічної атаки були руйнації підземного пішохідного переходу. Е, Маємо суттєву руйнацію монолітної будови, повністю знищено е, пішохідний марш. Е, Зараз будуть проводитися роботи з прибирання, оцінювання е, збитків та планування ну, подальшого ремонту робіт.
Нині тут майже немає звичайних перехожих, що поспішають у справах. Замість них озброєні мітлами та необхідною технікою комунальники. Наразі їхнє завдання – прибрати наслідки ворожого безчинства та підготувати територію до подальшого ремонту.
Тут були задіяні ка пе «Сигнал», працювали, ка пе «Шляхрембуд» досі працює, будемо далі працювати. Роботу з прибирання займе набагато часу, а з ремонту то, то треба планувати. Після прибирання буде ясно, що будемо робити далі.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків новини.